Ліквідаторка аварії на Чорнобильській АЕС, на той час жителька Прип'яті Людмила Поліщук, досі зі сльозами згадує той момент у квітні 1986-го, коли дізналася про вибух на четвертому енергоблоці.
У мене дочка була тоді в шостому класі, а син в нульовці. Така тоді була. І я з малим, йому сьомий рік, ми пішли на базар, на ринок. Коли ми прийшли, а чоловік поїхав на роботу. До речі, мій чоловік не дожив до 10-ї річниці. Йому було 45 років, він помер. Так що для мене сьогодні, знаєте, це дуже свято, що я дожила. І коли я з дитиною прийшла, я побачила, що дуже мало машин, дуже мало торговлі, бо обично у нас багато людей, а ще ж перед святами. І я до базаркома кажу: слухай, а чого так мало машин? А вона каже, знаєш, якась сталася аварія. І за мостом стоять, а їх не пускають. І тут біжить мій чоловік. Знаєте, я від нього першого побачила в його очах страх, в його очах якась така невпевненість. І він так до мене, знаєте, згортай базар, згортай базар.
Весна.
І дитині з рук той пиріжок вибиває. Я кажу, ти що до мене кричиш? Ти можеш вдома мені щось сказати? Мене тут всі люди знають, мені стидно, знаєте. А він, аварія сталася, нас на роботу не пустили, нас на роботу не пустили. Велика аварія.
Її подруга пані Євгенія в той час була медсестрою, яка теж відправилася ліквідовувати наслідки аварії. 14 грудня жінки, які протягом місяців працювали поряд з реактором, прийшли до меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи у Тернополі, аби вшанувати всіх, кого торкнулася ця трагедія.
Лягли спати десь годині 11, і починається ніби погода така, ніби хмарно, ніби цей. А в цей час вже якраз получився в 12 годині взрив. І ми думали, що то поза вікном йде, то хмари такі, що то буде дуже велика погода погана буде, дощ, слива буде. Але врано, як чоловік зібрався йти на роботу, а йому позвонили, вже все. Шанування пам'яті всіх знайомих, які жили в Прип'яті, я їх знала, і вони загинули в час аварії. Всіх цих. Бо в мене теж, в мене свекруха померла, сват помер, чоловік помер вже теж. Цього. Багато знайомих, дуже куми, двоє кумів померло, які в Прип'яті жили.
60-річний тернополянин Василь Мороз у 1986 році протягом 4 місяців працював ліквідатором у Чорнобилі. Будував дамбу за 10 кілометрів від реактора, аби заражена радіацією вода не розповсюджувалася. Після цього виконував ряд робіт у найбільш забрудненій частині Чорнобиля – Рудому лісі.
Рижий ліс, там саме більше була радіація. На реакторі четвертому там була столова, 15 ми обідали там. А жили в самому Чорнобилі, медучилище на другому поверсі. Прошлого року ми якраз їздили туди з хлопцями на екскурсію.
То заходили там медучилище і цей вікно якраз з балконом таке, де ми жили, то лежить дерево, що якраз завалило. Там то спогади були прошлого року такі, ходили ми туди, дуже, дуже тяжкі були спогади.
Робота у небезпечних умовах позначилася на здоров'ї чоловіка. Він же переніс два інфаркти, досі має проблеми з серцем, важко перехворів ковідом. Проте пан Василь радіє, що нині разом із десятками інших ліквідаторів і небайдужих тернополян зміг вшанувати тих, хто понад 36 років тому рятував цілу Європу від смертельної загрози. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.